Розділ 1. Дім. Мені доручили розслідувати діло про зниклу дитину на ім'я Джордж. Коли я прибув додому Пігі, за будь-якими зачіпками, я почав помічати, що все якось не так. Було незвично тихо і затишно. Вітерець неспокійно огорнув мене, коли я вийшов із машини. Не зреагувавши в момент, я втратив свідомість і прокинувся в спальні будинку з пекельним головним болем. Хтось виробив мене і переніс сюди. Але нащо? Якщо вони хотіли позбутися мене, то чому не довели справу до кінця? Намагаючись зібрати всі речі воєдино, я зіткнувся з дивною божевільною свинею, з іншими очима та бажанням нашкодити. Вона нічого не говорила, а просто переслідувала мене. Це лякає. Як тільки я втік з дому, я вирішив повернутися в дільницю і отримати допомогу. Здається, що ми маємо тут набагато більше, ніж просто зниклу тварину. Фото «Дім родини Пігі». Виглядає незвичайно спокійно. Воно не зможе знайти мене тут, чи не так? Чи в безпеці я від нього? Звідки взялися ці істоти? Я ніколи раніше не бачив нічого подібного. Я можу лише сподіватися, що офіцер, який пішов з'ясувати місце знаходження Джорджі Пігі, в порядку. Інші поліцейські пішли без мене. Мені потрібно забиратися звідси. Розділ 2. Дільниця. Коли я дістався до дільниці, я помітив, що тут надзвичайно тихо. Ні святкуючих офіцерів, ні злочинців, що грюкають ґратами камер, нічого. Тоді інтерком видав попередження, що пройшли до гаражу. Голос здався знайомим. Це був Догі, мій старий партнер. Я не знаю, чому він з'явився у свій вихідний. Можливо, це був сигнал лиха, який отримали всі офіцери, коли я лежав без свідомості в домі Пігі. Коли я підкрався, щоб відімкнути гараж, я натрапив на ще одну, дивну на вигляд, свиню. Здається, у неї були чорні очі та агресивна поведінка, як і у минулої. Що не так з цими звірями? Що з ними сталося? І що зробили їх такими? Коли я відімкнув двері гаража, заправив машину для втечі та поїхав із Догі, я відчув, як мене переповнює страх. Хоч я й втік, але все одно не почувався в безпеці. Мені потрібно дізнатися, що тут відбувається. Фото. Камери всі порожні. Думаю, вони скористалися ситуацією.
Пропав безвісти. Розділ 3. Галерея. Виявилося, що каністра, яку я взяв, була майже порожньою. Ми переконалися в цьому дуже швидко, коли паливо повністю закінчилось. Що ще гірше, ми зупинилися посеред міста. Група інфікованих, так їх називає Догі, оточили нашу машину. Ми кинулися до сусідньої будівлі, галереї. Я не був тут з тих пір, як ми почали розслідувати діло про пограбування минулого місяця. Це місце виглядало трохи запущеним. Ми швидко запечатали будівлю, але незабаром зрозуміли, що інфікований також пробрався всередину. Було дуже дивно бачити, як таке спокійне місце стало таким хаотичним. Догі сказав мені, що йому ніколи не подобались галереї. Фото. Я визнаю, запечатати тут самих себе було не найкращою ідеєю. Розділ 4. Ліс. Догі і я були багато тижнів цілими та неушкодженими в цьому лісі. Ми непомітно відвідували маленькі містечка та брали там припаси. Ми на днях говорили про те, що будемо робити, коли це все закінчиться. Догі сказав, що він би хотів колись помандрувати на південь і відвідати старі пам'ятники та руїни. Я не знаю, що б я зробив. Я не міг відірватися від дійсності. Одної ночі я прокинувся та помітив пустий розбитий слоїк від зілля та пропажу друга. Я озирнувся та знайшов Догі. Він став одним з них. Моє нутро скрутило, і я відчув слабкість. Звідки взагалі взялося це зілля? І навіщо він його пив? Його змусили? У нього були червоні очі, не такі, як в інших. Одного дня я докопаюся до істини. Коли я вийшов з лісу, щоб більше не стикатися з таким болем у серці, я натрапив на рацію. Голос з неї провів мене до школи. Чіпляючись за будь-що, щоб хоч якось відволіктись від пережитого, я виконував їхні вказівки. Фото. Інші теж думали залишитись. Здається, вийшло так само, як і в нас. Пошуки вцілілих пішли погано. Зараз я замкнена у цій кімнаті з якоюсь божевільною твариною на волі. Вчителька була в порядку, коли ми сюди приїхали, щоб її врятувати. Що трапилось?
Я відчуваю все, що роблю. Я не можу контролювати свої дії. Я не можу допомогти собі. Мій розум кричить про допомогу, але моє тіло не погоджується. Я хочу, щоб світ зрозумів. Розділ 5. Школа. Я все ще оговтувався після втрати Догі. Я відчував, що втратив зв'язок з реальністю. Я був як розмита пляма, що просто плавала у часі. Проте я зібрався і пішов далі. Рацію, яку я знайшов у лісі, попросила мене допомогти їм знайти друга, застряглого в школі. Можливо, якщо я не зміг врятувати свого друга, я міг би допомогти їм врятувати їхнього. Саме тоді я зустрів Банні, кролиця стрілиня з пов'язкою на оці. Вона забарикадувалась у шкільній кімнаті спостереження після невдалої вилазки за продуктами. Вона була дуже доброю, не кажучи вже про її вдячність. Її ентузіазм надихнув мене бути сильним і взяти себе в руки. Коли ми попрямували до каналізації, щоб зустрітися з таємничим радіоголосом, моя голова почала палати. Я просто почувався не дуже добре. Але я проігнорував це і продовжив рухатись уперед. Ми зустрілися з паном Пі, дуже багатою знаменитістю. Звичайно, було дивно знайти когось такого статусу саме в каналізації. Він подякував мені за допомогу, але чим більше він говорив, тим важче мені було залишатись зосередженим. Моя голова боліла все сильніше і сильніше, поки я не знепритомнів. Останнє, що я пам'ятаю, так це те, як мене везли в лікарню, і я побачив Догі. Фото. Порожні коридори переслідують. У пацієнта спостерігались галюцинації офіцера Догі. Сам Догі зник тижнями раніше. Пан Пі люб'язно багато чого пожертвував, щоб допомогти дослідити ліки. Він наполягає на тому, щоб ми перевірили їх якомога скоріше. Більшість родин зголосилися допомогти з тестуванням. Випробування незабаром розпочнеться. Сподіваюся, все пройде добре. Наразі тести показали обнадійливі результати. Наймолодший був відсутній під час тестів.
Я зробив це для вашого ж добра. Підпис пан Пі. Розділ 6. Лікарня. Я прокинувся в лікарні, з Бані поруч. Вона ніби пожвавішала, коли побачила, як я відкрив очі. Бані пояснила, що пан Пі і дослідники не думали, що я одужаю, оскільки у мене вже були деякі симптоми інфекції. Проте вона не покинула мене. Я врятував її, тож вона вважала своїм обов'язком захистити мене від того, щоб мене не викинули звідти та вважали програною справою. Банні сказала, що я прокинувся вчасно, оскільки це місце евакуювали. Лікар був інфікований і викликав сильну паніку. Я зіскочив з ліжка і потрапив на дах, де нас нібито чекав гелікоптер, але його там не було. Вони полетіли без нас. Хто зна куди. Нам із Бані потрібно було самим вигадати спосіб вибратися з лікарні і швидко. Фото. Який безлад! Це виглядає так, ніби всі в поспіху тікали звідси. Нульовому пацієнту ввели речовину 128. Пацієнт відновлює сили, але також демонструє ознаки агресії. Вона справді хвора. Мені потрібно допомогти їй будь-яким способом, яким я можу. Підпис пан Пі. Можливо, лікар зможе щось зробити. Ліки. Я віддам усе, що завгодно. Мені просто потрібно, щоб вона почувалася краще. Підпис пан Пі. Розділ 7. Метро. Ми пройшли через лікарню і спустилися до підземного метро. Бані і я говорили про пана Пі. Я сказав їй, що не вірю в нього. Я не міг зрозуміти, чому він не почекав на нас трохи довше. Вона пояснила, що останнім часом він стає все більш і більш оманливим і одержимим пошуками цих ліків. Нарешті, дійшовши до метро, я почав ремонтувати трамвай. Бані присіла, почуваючись не надто добре. Вона сказала мені, що їй потрібно трохи відпочити, перш ніж іти далі, і позичила мені свій арбалет. Коли я закінчив ремонт, вона сказала мені, що інфікована. Мені дуже не хотілося їй вірити. Вона пояснила, що була однією з піддослідних під час випробування ліків пана Пі у лікарні. І воно пішло не дуже добре. Я сказав їй, що ми зможемо знайти ліки, і вона зможе протриматися достатньо довго, щоб дістати їх. Бані відмовилася йти далі, бо не хотіла наражати мене на небезпеку.
Я сів у трамвай, озираючись назад на неї, оскільки вона залишилася, щоб захистити від будь-яких інфікованих, які ще могли бути поруч. Моє серце обливалось кров'ю і стиснулись кулаки. Я збирався знайти пана Пі. Фото. Я ніколи не зможу тебе забути, Бані. Для тих, хто шукає безпеки, це найгірше місце для пошуку. Підпис СЛ. Не відкривати! Монстр усередині! Підпис СЛ. Чому мої друзі залишили мене тут? Догі та Фоксі отримали те, на що заслужили. Підпис СЛ. Розділ 8. Карнавал. Я прибув на карнавал пана Пі, щоб знайти хоч якісь підказки про його теперішнє місцеположення. На жаль, окрім інфікованого лиса, замкненого в клітці, тут майже не було нічого корисного. Мене здригає лише від думки про те, як він міг так закінчити. Там я зустрів двох вцілілих – Зізі та Поні. Зізі була спритною фехтувальницею, а Поні був незграбним, але втішним союзником. Вони люб'язно прийняли мене до себе. Вони розповіли мені, що були на вилазці за продуктами, але знайшли мене по дорозі. На шляху до їхнього безпечного дому вони багато говорили про ненадійних людей і про те, як я повинен їх остерігатися. Здається, що вся ця ситуація дійсно викрила в декому найгірше. Фото. Прекрасне видовище в потворний час. Нам потрібно найближчим часом почати набір. Почну з найближчих друзів. Підпис СЛ. У лікарні вони зробили те, що ми хотіли. Ми взяли те, що нам потрібно, а потім пішли. Підпис СЛ. Ходять новини про ліки, фінансовані паном Пі. Будемо сподіватися, що все піде добре.
Бідолашний Джордж. Він зник, коли моя родина почала робити лихі речі. Сподіваюся, він у безпеці. Розділ 9. Місто. Ми прибули в місто. Тут був запущений бардак. Вони влаштували свій притулок у готелі, оскільки там було багато ліжок і припасів. Останнім часом їх стало замало. Саме там я дізнався кілька речей про своїх двох нових союзників. Зізі навчила своїх молодших сестер Зі та Зузі битися. Поні вивчав оптометрію, як і його батько. Я розповів їм свою історію та те, як я шукав пана Пі. Вимовлення його імені щось пробудило у мені негативні емоції, які палали всередині мене. Поки ми розмовляли, ми помітили таємничий силует, який спостерігав за нами. Здається, він не був інфікованим, бо одразу ж втік, як тільки ми його помітили. Я та Зізі побігли за ним. Фото. Дивлячись на весь цей трафік, схоже, що просто бігти було швидше. Вона вирвалась на свободу. Вона десь є. Ми повинні її знайти і зібрати послідовників. Не довіряйте Сі. Увага всім відділам Бадімо. Тут спалах. Нам потрібна ваша допомога. Ми оновлюємо програмне забезпечення дроїдів безпеки торгівельного центру, щоб захистити його від зловмисників та інфікованих. Ми можемо скористатися ситуацією, що відбувається, для наших власних планів. Дякуємо, пане Пі. Підпис СЛ. Мені страшно. Всі поводяться дивно. Я знайду їжу та сховаюся. Розділ 10. Торгівельний центр. Ми погналися за ним до торгового центру, але виявили, що це Джордж, та сама зникла дитина. У його очах був глибокий страх, коли ми знайшли його в його маленькій фортеці, у поєднанні з жахливим смородом. Я запитав його, чому він втік. Він розповів мені про свою родину. Вони відвідали лікарню без нього і повернулися з дивним виглядом. Тому він побіг шукати свою бабусю в місті, в надії, що вона допоможе йому. На превеликий жаль для нього, здавалося, що все місто поводилося так само, як і його родина, коли він у нього зайшов.
Отож він тут заховався. Цей жорстокий світ забрав у нього його родину. Я не міг собі навіть уявити, як це пережити таке в такому віці. Отже, ми взяли його до нашого притулку. Саме там я познайомився з командою безпечного місця, сестрами Зізі, Мімі та Жирафі. Мімі була розумною інженеркою, вона добре зналася на техніці. Жирафі був шорстким хлопцем із сильною пристрастю до природи та екології. Він любив рослини. Проте знайомство було недовгим, оскільки Мімі вдалося перехопити сигнал гелікоптера на найближчому військовому форпості. Поні повідомив нам цю новину. Ми залишили Джорджа на піклування інших, а Поні, Зізі та я вирушили до форпосту. Фото. Схованка Джорджа. Я вражений його навичками виживання. Я не розумію. Я зробив тільки 7 зіль. Чому всі перетворюються так само, як вони? Підпис пан Пі. Усі перетворюються. Нам потрібно негайно евакуюватися. Тут ще довго не буде безпечно. Почалася загальнодержавна евакуація. Мені доручили залишитися тут і захищати це місце стільки, скільки я зможу, разом із кількома іншими. Сподіваюся, обіцяна підмога скоро прийде. Я шукав її в лісі. Її ніде немає, як і Банні. Підпис пан Пі. На мене напав один із них, і тепер я тут. Блукаю, як і вони. Плани по приборканню зростання кількості інфікованих. Розділ 11. Форпост. Форпост кишів інфікованими солдатами. Ми втрьох відкрили запечатані двері заводу, де, ймовірно, ховався пан Пі. Коли я готувався увійти, з'явився Джордж. Він вислизнув із безпечного місця і пішов за нами. Я був не в захваті від його вчинку, бо він міг легко постраждати. Але було приємно побачити його неушкодженим. Я не можу сказати, що був здивований, коли дізнався, наскільки добре він може подбати про себе сам. Він хотів побачити пана Пі, того, хто відповідальний за те, чому його родина оскаженіла. Я неохоче погодився взяти його з собою. Доки він був поруч, я міг захистити його від проблем. Я та Джордж увійшли до заводу, залишивши Зізі й Поні відбиватися від солдатів і захищати нас від нападу. Саме там ми і знайшли пана Пі, який дивно говорив. Здавалося, що він глибоко шкодує про свої вчинки та не може з ними впоратися. Коли він помітив, що ми тут, він збагнув, що ми ніщо інше, як привиди, які прийшли, щоб переслідувати його.
Пан Пі не зміг змиритися з реальністю та й утік. Ми пішли за ним для останнього протистояння. Фото. Схоже, які плани вони не мали, вони їх покинули. Напевно. Це ідеальне місце для продовження наших досліджень із лікарні, оскільки це джерело деяких інгредієнтів, які ми використовуємо. Нам слід було бути обережнішими, переміщуючи сюди наше обладнання. Можливо, я пролив на себе речовину 128. Пані Пі, Шиппі, Бані. Нашої початкової команди більше немає. Тепер дослідників теж. Я насправді залишився один. Підпис пан Пі. Я відповідальний за все це. Я відчуваю ненависть усіх і свою власну до себе. Підпис пан Пі. Я підвів усіх. Тепер я бездушне тіло, яке блукає без мети, бореться без причини. Підпис пан Пі. Розділ 12. Завод. Оманливі думки пана Пі ставали ще дикішими, коли він почав нападати на нас, намагаючись змусити нас залишити його в спокої. Ми наполегливо намагалися привернути його увагу, але він не хотів слухати. Він був у власному світі, засліплений власними докорами сумління. Незабаром я теж почав страждати від небажаних думок. Я перебирав свої власні спогади. Мене атакувало минуле. Я щось шукав, будь-що, щоб повернутися у реальний світ. Це продовжувалося до того моменту, доки я не знайшов зображення дружини пана Пі. Я показав йому фото, і тоді він прийшов до тями. Нарешті він змирився зі своїми вчинками, більше не сприймаючи нас як сумні спогади. Він розповів нам свою історію. Він зробив усе можливе, щоб врятувати свою дружину, яка страждала від хвороби, і при цьому змусив світ палати. Ніщо не завдало йому більше болю в цьому світі, ніж він сам. Тому він боявся своїх вчинків. Він усе більше та більше відчайдушно шукав рішення, жертвуючи при цьому найближчими. Джордж був засмучений і хотів помститися, але я переконав його нічого йому не робити. Якби він заподіяв шкоди пану Пі, він був би нічим не краще за нього. Пан Пі був засліплений своїми емоціями, щоб усвідомити, що він робить. І якби Джордж пішов на це, він постраждав би так само, як пан Пі. Невдовзі ми покинули завод, залишивши пана Пі.
Зізі та Поні зустріли нас із великою радістю. Коли пошуки пана Пі нарешті закінчилися, ми не знали, що робити. Ми всі зупинилися, щоб подумати. Тоді обличчя Джорджа засяяло, у його голові з'явилась ідея. Що, якби ми вирушили на пошуки ліків? Можливо, це була не така вже й смішна ідея. Ми живемо у світі, повному найрізноманітніших людей. Тож, можливо, не було б надуманим зустріти когось, хто працює над чимось, що могло б нам допомогти. Є лише один спосіб дізнатися. Фото. Я не міг собі уявити, щоб цілий день працювати біля чогось подібного, або взагалі в такій лабораторії. Спотворена пам'ять. Бонус. Тепер ти переживаєш цю саму ніч кожного разу, коли спиш. Вони покинули тебе, коли пішли добровольцями. Вони були в порядку, коли повернулися, але через кілька годин, поки ти спав, щось на них найшло. Вони були не ті, що раніше. Куди, Джордже? Що ж, а я дякую всім за перегляд цього відео. Над ним була пророблена дуже велика робота дуже великою кількістю людей. Ви їх зараз можете побачити на екрані. Так, це весь список. Що ж, а я був би дуже радий, якщо б ви підтримали автора цього відео вподобайкою, підпискою та, може, хоча б одним коментарем. Я буду дуже вдячний. А з вами був Hrim. Всім хай щастить і всім па-па!